Робочі будні, кран на місці, колектив на місці, тракторець заряджений пісочком. В общем, вийшло зробити нам завчора отакий невеличкий майданчик. По квадратурі десь, я не знаю, метрів 8 на 8 на 10 приблизно так. Приблизно. 8 на 10. 80 квадратних метрів орієнтовно, плюс-мінус. Може, де більше, де менше. Ну, ще робота триває потихеньку, помаленьку. Цей процес він не є швидким. Отсипочку обов'язково робимо, щоб вимостити правильно плиту, виставити її по уровню, бо без цього ніяк. А оці стики, що ви бачите, оце все буде заливатися бетоном. Закидається спочатку трохи кирпичом або боєм, потім заливається бетоном і все воно буде по красоті. Слава Богу, матеріалів у нас ось навіть керамзит позбиваємо, потім перфоратором, бо це ж керамзит, він же ж тут, ну, це ж не на постоянку. Він просто як утеплювач був раніше, там, де ці плити лежали, це ж беушна плита, то керамзит піде нам сюди на оці боки, на засипку. Отсипку, засипку, ну, коротше, зробимо його це все так, як треба. І все буде чотенько, по красоті. Звісно, роботи тут дофіга і трошки. І між складами теж корисну площу оцю. Отут ми будемо також робити бетонування. Зробимо фермочки такі для того, щоб ну, якби розширити корисну площу для зберігання зерна. По-любому. Бо це ж воно ж тут, якби, ну, для чого його. І ще дуже важливий вопрос, який треба вирішити. Проблема дренажа або проблема відведення води. Це дуже-дуже актуальне питання, тому що площа стоку велика, води дуже буде багато, особливо якщо в зливові дощі, то це просто апокаліпсис. І то ми плануємо зробити під кожним складом труби, вивести їх туди в дренажну яму. Там будемо копати велику глибоку дренажну яму. І, в общем, робота просто кошмар. Я не знаю. Тут за що не візьмись, кругом треба інженерну мисль <laughs> приміняти. І це ж все плюс, ну, велике фінансування, дуже велике. Навіть отака от елементарна система отліву, ось такий лоточок, мені обійшовся в 10 тисяч гривень. Це так, скільки його? Буквально один прольот, другий, три прольота, 18 метрів погонних. Це 10 тисяч гривень обійшлось мені. Оці всі кріпіжі, ота вся херня, воно все стоїть страшних грошей. Труби оці, вроді така дурниця пластика кусок, а стоїть космос. Оце, щоб ангар, наприклад, повністю зробити водовідведення, це треба тисяч 100 як мінімум на оце все, а може навіть більше, ніж 100 тисяч. Просто водоотводик.
А тут одна полоса, потім ще тут полоса, там полоса, ну там точно робити не будемо, хай воно десь капає куди-небудь, бо це тут самі водоотводи нам обійдуться в півмільйона гривень. Оце таке, це так, по поводу, що таке стоїть зробити своє невеличке приміщення, <laughs> відносно невеличке. Так що, щоб знали, хто буде собі щось будувати, той повинен готуватися до того, що коштів треба дуже велику кількість. А ти бачив, що це випало? Чи то так задумав? Перемичка, поперечка. Шплінта треба туди. Бо так і поїдемо, виламаємо поперечку. Так, плівка. Плівка із рукавів ті, що для зберігання зерна. Хто в курсі, хто ні. Це та кишка, що ми на неї кажемо в народі. Десь беушну батя випросив. Їх викидають або продають там за символічну ціну. А плівка товста, хороша, вона триматиме дуже хорошо вологу. Це гідробар'єр ми такий робимо. Умовно. Ну, а що, кращого варіанта не придумати. В будь-якому випадку вода не буде. Ну, може, якщо драна, звісно, плівка, може якась буде там мінімальна влага, ну не критично в будь-якому випадку. Тим паче плита пустотна. Ось дивіться, це ж ці ж пустотки йдуть у нас. Вон видно. То через них волога не так сильно потрапляє, як, наприклад, через суцільний моноліт. Тут саме головне ці стики, щоб від стиків волога не йшла, бо сама більша проблема в оцих стиках. У нас навіть в тому, на тій підлогі, де-не-де є проблема, попроростало зерно. Сиріє, трошки сиріє. Можна, звісно, <clears throat> як варіант, а ну хто інженер, хто розумний, як варіант можна купити якусь пропитку, якусь там таку, що типа гідроізоляція якась спеціальна продається. Ну, я в інтернеті дивився, там каністерка така 10-літрова стоїть декілька тисяч гривень. А тут, щоб його зробити по красоті, ось бачите, проблема в нас є невеличка. От, навіть смужку таку по всьому ангару, якщо зробити метра півтора від стіни гідроізоляції, то це треба теж тисяч 100, а може й більше вперти, щоб його зробити так, як треба. Оце все воно таке, оце все будівельні такі інженерні рішення, які, блін, за що не візьмись, все коштує колосальних грошей. Щоб зробити його правильно, треба, я не знаю, треба бути дуже, дуже-дуже багатою людиною, мабуть. Ну, в принципі, як. Виходимо поки з положення тим, що в нас є. Плівка — це саме дешевше, що можна застосувати в даному випадку. Напишіть, хто в курсі, хто ні. Так, Віктор, доброго дня, бажаю вам успіхів у роботі, хай щастить. Дякую, дякую, дякую. Щиро вдячний. Тут, да, нам удача дуже зараз треба.
А ну, зараз отсипочку робить. О.
Там якісь два хлопці.
Доброго здоров'я. Доброго дня, доброго дня, доброго дня. Хто? А, мої. О, бача. Це, напевно, ця мамка їде. Це їй, мабуть, грошей треба дати. Йоханий. Оце, пацани, така робота. Цікава, цікава. Оці плити теж укладемо усі. Все оце зробимо. Да, привіт, молодіж, всім привіт. А це дорожна плита, теж ми її використаємо по ділу. Все зробимо так, як треба. Ну, а ці маленькі, бачите, такі, типу, їх можна десь на отмостку положити. В принципі, чим погано. Готове рішення. Там воно арматуркою зроблено, все армоване, то непогано, непогано. Можна використовувати його по ділу. Клас у нас у якості допоміжного інструмента в нашій стройці. Тягаємо плити різні, підтягуємо, бо кран же ж не наїздиться. Це його треба постійно закранювати, розкранювати, теж такий клопіт трошки. То ми підтягуємо плити ті, що далеко до цього, ближче до укладки. Так, треба поприбирати сьогодні. А ти по що, по зерно? А що вона хоче? Зараз бампер одірвете і буде. Нема? Ну, слава Богу. Що там цей? Ти кудись їдеш зараз? Ти треба, да, якісь фінанси?
Та я в мене є завжди гроші, ну мені вона на подарок буде. Я ще, Мені на 8, 8, а тут що тут?
Братові на подарок. Та ну тут більше, візьми скільки там тобі.
Вова, я ще
Ну давай дома, хорошо. Все добре.
Дивись, що ж випало.
Да, щас. Щас підніму. Ой.
Тоді виїхати.
Як виїхати? Хай би того опеля одігнав. Чи вона так, щоб бампером не торкнула сюди.
Не надо це. Давай назад давай.
Здавай назад.
Дай, не бійся. Не зможеш.
Здавай, здавай назад, все нормально.
Постав її.
Не зачепиш, давай задки.
Ми тут стоїмо.
Фух, виїдь машиною. Ох і клопіт, бачите, таке буває, коли жінка за рулем. <laughs> Не скучно.
Не бійся, мамо. Всегда треба вміти жінкам робити чоловічу роботу. Тим паче в такий час скрутний, як зараз. У нас вже скоро жінки на. Привіт. Скоро жінки будуть на тракторах вже їздити, бо нема кому толком працювати. Так що вже, до речі, їздять деякі жіночки на тракторах. Колись вам зніму відос, як це все відбувається. Сіла і погнала на МТЗюку боронувати, і все, і хоч би що. Проблем нема ніяких. А ще батька поки об'яснить, де та П і де та буква Р. Р це реактивний. <laughs> Фух, оце така двіжуха, колектив. Так що сьогодні я толерантний. Сьогодні вроді би все по плану робиться. Косяків поки що сильних нема. <laughs> Ну, кроме того керамзиту, який прийдеться мені збивати або отбойним молотком, або перфоратором. Це теж таке воно забарне. Ну, та що робити? Надо по-любому. Так. Ракета, да, Р це ракета. Стрім не знаю, а надо сохранять його. На що його сохранять? Щоб були речові докази, чи що? <laughs> Навіщо? Стрім це такий ексклюзив, який раз подивилися, хто хотів побачити, той побачив. Хто не хотів, той, а може, хто зайнятий був. То це ж таке діло. Не завжди так в житті буває, що все, що хочеш, виходить. Отака от тема. Ну, коротше, що, робота потихеньку двигається. Потихеньку, помаленьку. Тут теж такий самий пол у нас, дивіться. <clears throat> Теж з таких самих плит, пустоток. Ось воно все тут лежить. Трошки. Правда, ми думали його залить. Ну, блін, як посчитали, сюди як мінімум треба сантиметрів 7-8 бетона. Це страшні гроші, я не знаю, чесно кажучи. Ми його просто попідмітаємо все красиво, вичистимо. Там, де треба, підбетоніруємо. Ну, ось там, наприклад, у нас плита покоцана була, то ми по-любому тут заллємо його. І це буде частина ця вся для зберігання техніки. Техніки інколи для перевалки зерна. Тому що тут якби, ну, площа не дуже сильно красива, тут погано його і брати, і замітати погано. Коротше, виходили з положення як могли, чим було, тим і клали ту підлогу. Оце таке, колектив. Ну та що, робота в сільському господарстві потихеньку триває. Будемо доводити все до ума, по чуть-чуть, потихеньку, помаленьку. Так що дякую вам за те, що ви були на стрімі. Мабуть, завершу, тому що треба ще сьогодні чуть-чуть попрацювати. Всім гарного дня, продуктивного, вихідного, <laughs> гарного відпочинку. До зустрічі!